І сьогодні рівно рік, я ж почав сьогодні ефір, рівно рік, як місто Буча на Київщині було звільнено від українських захисників, від російських окупантів. Тоді е, росіяни свої воєнні військові злочини продемонстрували всьому світу. Всі держави цивілізовані були шоковані від побаченого е, руського міра, того, з чим він прийшов на українську землю. А президент України Володимир Зеленський опублікував відео, присвячене даній трагічній сторінці в історії нашого народу.
Чотири, п'ять, шість. Реально дорога смерті.